Всім привіт, ви на каналі Papyrus Play. Сьогодні ми будемо грати GTA Ukraine. Кстати, я вчора зробив свій промокод, можете вводити Papyrus Play без пробіла англійськими буквами. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси і стріми. Ой, кажу всім удачі. Ну, приємного перегляду. Так, промокод, наскільки знаю, я не знаю, скільки дає. Так що можете вводити, можете написати в коментах, скільки він дав вам мій промік. Так, я всім казав, що я коплю зараз на геліка. Я вже накупив десь майже 3 мільйони, чи 3 мільйони, блін, не пам'ятаю. Машину, коротше, я вибив з рулетки вчора, так, вчора, Шкоду якусь, то продав її за 300 тисяч. А, картоплю я продав ще за 600-500 тисяч і так получилось. Я не пам'ятаю, за скільки я ту картоплю продавав, чесно. Коротше, сьогодні картопля по шаленій ціні. Вигідно продавати. 3400 з копійками. Максимальна ціна. Так, зараз глянемо, чи. Стоп. Так, що тут у нас на стіні, коротше. Як ви можете побачити, я в банді, я бандюган, блін. Тут постійно ж стіну перекрашують. О, вон наше графіті нашої банди, блін. Велкура, блін, велична банда, ё-моё. Вхід, кстати, був, коли я вступив, відкритий, зараз не знаю. Дуже класна банда. Кстати, можете заходити. Якраз на Західну Україну. Там якраз мій промокод і працює. Так що, якщо будуть бажаючі, заходіть, може, разом пограємо. Може, хтось вже грає GTA Ukraine на цьому сервері. Не знаю. Може, мене навіть знаєте. Так, зберемо машину, у нас тільки Тесла. З легкових автомобілів і все, блін. <laughs> Що поробиш? Добре, що я її не закрив. Але забуваю деяку ремінь безпеки. Блін, вона заводиться навіть беззвучно. Раніше начебто звук був якийсь, хоч, що вона заводиться. Ну, окей. Кстати, зараз вечір, зараз менти мають доганяти, блін, я це пам'ятаю. Ми з чуваками, коротше, їхали на маршрутці. Менти нас ну як спалили? Ми нічого такого не робили. Зупинили, блін. Причина невідома. Просто по приколу, бо їм скучно. Ті менти, блін, самі не знають, що їм робити, блін. Такі тупі, що піпець.
Нормально припарковався. Я ще школьник був сраний. О, по трасі за нами ганявся, розстріляв нас всіх. І потім получив по жопі, блін. І в куті стояв півгодини, його покарали. За таку поведінку нахальну. Хоча, може, ментів не буде, блін. Ну, я толком не знаю. Де. Хто так їздить? Як так можна їхати, щоб на рівному місці машина перевернулася і ще й, блін, загорілася, блін. Ну, що за люди, блін? Ну, можна, в принципі, з'їздити до поліцейського участку, поглянути, як там, що до чого. Що ми губимо, блін, нічого. Тільки пару процентів Тесли. Ну, не бензин ж. О, хтось тачку, походу, купує. Ага. Я забув, що там це був автосалон неподалік. Так. Фару чи не розбив, ну ні. Ні, нема ментів. Можна не боятися, можна ганяти, порушувати всі правила ПДД і нічого нам не буде. Ну, звісно, така поведінка не одобряється. Я через рейси не літаю, як дебіл, блін. Може, і тому він. Хоча. Ні, там рейсів не було. Без номерів, кстати, можна проїжджати, блін, на червоне спокійно. <laughs> Бо, типа, це реалістично. Не може тебе система пробити по базі даних поліції, бо тебе там нема. Нема номерів, нема проблем. В житті там трошечки тяжче, бо в житті набагато більше ментів. Ой, йоперний театр. Комусь колесо стибзив у Мерседесі. Бомжі, певно, приходили, колесо відкрутили і звалили. І звалили, блін, нафіг. Ну, в лікарні лікаря ми не знайдемо, звісно. Це було б занадто просто. Де лікарі, де поліцейські, я взагалі не знаю. Вони в казино, коротше. Казик грають. То тут всі казик грають, пацани. Азартні пацани, Ну давайте підхилюся трошечки. Щоб дурно сюди їхали, чо. <coughs> Коротше, <coughs> я відкривав пасхальний кейс, невигідно. Не окупився. Випало яйце. Золоте. Ну як золоте? Ну, воно виглядало золоте, але насправді просте яйце. Помальоване. В принципі, та Пасха скінчилася. Та й подарки пасхальні. А подарки пасхальні лишилися. 50 тисяч, якщо ти хочеш вилікуватися на 100%, блін.
Кстати, я пропоную з'їздити до бункера. А то обов'язково до бункера Києва, чи можна в бункер Дніпра з'їхати? Бо я знаю, де він недалеко. <coughs> Давайте так поступимо. У мене просто дуже багато бутилок, блін. А їх потрібно з них щось робити. Пиво робити. Бо пиво робить диво. Так, нам треба проїхати шахту. А, кстати, а можна на військову частину навідати військових, блін, подивитися, як вони там. Що до чого. Кстати, ця дорога. Цієї дороги не було. Було інтересно, що буде. Мені все було інтересно. Куди вона веде? Зараз ми це дізнаємося. Мені здається, це дорога скорочена для військових. Скоріш всього. Є такий варіант, що мені повістку дадуть, бо я не служив. Ну, принаймні на цьому сервері. Бляха, дерев понасаджують, блін. Ніяк не проїдеш, йоперний театр. Так, я кудись. Риболовне місце просто. Що, серйозно? Ні, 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 ні. Стоп! А я знаю, як проскочити на воєнну частину. Я ж так робив, пам'ятаєте, пацани? Тут є така ничка, лазійка, бля. Во, військова частина, там чувак якийсь. Стоп, я можу підірвати. А, я ж бандюган, бляха. Я бандюган. Тут є мітки. Ми можемо обійти цю всю систему. Ми можемо, блін, просто підірвати. Правда, тачку прийдеться лишити, бо вона тут ось втопе. Полюбе її треба лишити, її ніяк. Ну, й головне пройти самому. Надіюся, військові не такі агресивні. Я думав, тут не видимося. Во, все, опля, ми на воєнній частині, пацани. Стопе, стопе, стопе. Стінку забарикадували? Забарикадували? Бляха, раніше такого не було. Воєнна субмарина, ё-моё. Її теж не було, і вертушки такої не було, бля. Вау. Я думав, що це койки. О, можна зайти сюди, прикольно. А він взагалі працює, чи він як декорація тут стоїть? Патруль. Та, патруль взагалі віддихає сьогодні.
Все одно вони нічого не робили. Так, а можна лайфхакнути це все? Я ж хитрожопий, я попробую. Бляха! А може на цього залізти? Опа, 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 опа. Зараз набираємо якийсь розгончик і скакаємо вот туди. Пробуємо. А! <laughs> Я на військовій частині. Лайфхак, користуйтеся, пацки. Поки я живий. О, бляха. Думаю, мене ця стіна зупинить? Ні, я все одно попав на військову частину, бляха. Так, що тут у нас є? Я можу, кстати, красти зброю, так як я злочинець. Ангари пусті, блін. Танки свиснули. О, бідні вояки, блін, в них танки покрали. <laughs> Тупо ангари пусті. Блін, а де оці там всякі там? Як казарми і так далі. А ні, є тачка. Вау, вау, барак. Пацани, барак реально. Барак, прикольно. Це не барак, це цей. Бандера мобілі. Ну, це жорстко тачило, блін. Раніше таких не було у них. Прокачалися вояки. Стибзити не получиться, а в мене нема відмічок. А й воно нам треба? Не треба, блін. Головне, що ми попали на військову частину. Ангари, бляха. Прокачали аеродром у них. Йо. То вояки, блін. Накачані. База реально жорстка, блін. Раніше такої вона не була така жорстка. Во ж якийсь бандер. Я навіть не знаю, як вони. А там же написано має бути. ЗСУ, бляха, це реально, це взагалі жорсткі тачки. Кстати, можна сюди пройти. Без проблем. Тут зброя якраз стоїть. Головне, щоб зараз. Я не стоїть. Тут все зброя стоїть. А тут реально стоїть. Ось. Не піднімаємося, піднімаємося. Щось вояків нема, щось вони всі сплять, чи що. Спати поля, ага. Пацани, я походу на радарі засік пару військових! О, вау! Тут військові, блін. Інтересно було подивитися на них, але, блін. Вони мені скажуть, блін, такі ласкові слова, коли мене побачать тут. Я <laughs> сюди пробрався, щоб подивитися і показати вам військову частину. Звісно, це незаконно. Знаю. <laughs> Я хитрожопий. Коротше, я військових, думаю, обійду.
Думаєте, я що, блін, буду палитися? Я, блін, хамелеон, я хитрожопий. Так, обходим, обходим. Військовий ніби не запалив мене, так? Добре. Я пам'ятаю, як тут мусор викидав, але це було на шостому серваку. Так що. Якось так, ніяк інакше. Ні, ну тут нічого не помінялося, як майданчик футбольний був спортивний, так і лишився. <clears throat> Мітку треба забрати, а то. Головне, щоб генерал не спав. Фура? Кстати, а то та сам. Я по те раз фуру брав. Правда, рейтинг не дозволяв, бо я молодший, рекорд був. Не можна було їздити на фурі. А що за фура? Сама дорога за 9 мільйонів? Чи та Вольво? А ну що гля. Що поля. То це сама дорога, сама краща фура, йомає. Ну, звісно, воєнним, блін. Медичний пункт. Ага. Так, я нічого не знаю, я йду перевдягатися в форму. Так, де казарма? <clears throat> Я типа притворяюся, що я військовий. Так, я військовий, я трохи заспав. Та бляха, ну. Казарма. А чого не можна в казарму прийти? Бляха, <laughs> не получилось. Ні. А чо казарма закрита?
Ваше посвідчення, будь ласка.
А воно точно потрібне? Ви подивіться там краще в ці документи, чи вас не служив оцього Дімон Локшин і так далі.
Ваше посвідчення.
Я так розумію, паспорт. Блядь. Медкнижка. А, я думаю, <laughs> блін, це щось інакше. Так, витягти тишку, паспорт. Добре, тримайте паспорт. Та, я.
Посвідчення. Не паспорт, а посвідчення.
В смислі, яке посвідчення? У мене ніякого посвідчення нема. Мені взагалі чомусь не дали повістку. Що за фігня? Мені мали дати повістку, але її не дали.
Посвідчення.
У мене нема посвідчення. У мене тільки посвідчення водія є. Ну, медкнижка є. Я не знаю, у мене нема посвідчення військового. Чесне слово. Ну, книжка трудова для. І все. У мене нема. Та. Блін, от. Ото обнова, блін. Блін.
Розраб, блін, дебіл. Кстати, ваша стінка не допомагає, я все одно якось потрапив на військову частину. Я навіть нічого не підривав. Это як все з хитрожопи. Можете пробувати мене викинути, можете пробувати мене хоч за кілометр відвести від військової частини. Я все одно <laughs> впинюся вас. Думаєте, я вас не зламаю? Я вас зламаю всіх, блін, я хитрий. Та як, блін, як не знати що. Ну, коротше, воєнні як були придурками, так і лишилися придурками. Так що, думаю, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси. Повторюю, мій промокод ПапірусПлей, без пробіла, англійськими буквами маленькими. Всім удачі, хорошого настрою і покеда. До наступної зустрічі.